Ось такі красиві патріотичні брошки вміло виготовляє прилучанка Світлана Шинкаренко. Оригінальні прикраси пані Світлана почала створювати п'ять років тому. Говорить, надихнуло материнство.
Мені так здається, і мені здається, що будь-яка жінка, коли саме народжує дитинку, в неї з'являється, можливо, час, можливо, відкривається якесь натхнення. І я так вважаю, що, мабуть, перебуваючи в декретній відпустці, жінки більше е, йдуть до якихось своїх природних, мабуть, здібностей, згадують, що вони щось вміють, що вони щось можуть, і починають творити. У мене три синочка – Глеб, Лев і Любомирчик. Глебу вже вісім років, Левчику п'ять років і Любомиру півтора роки. Почала я робити брошки для себе, коли Левчик тільки народився в мене. Це мій другий синочок, йому зараз п'ять років, ну, тобто п'ять років тому я спробувала для себе зробити таку прикрасу. Ну, якось мене трошки затягнуло. Я зробила декілька прикрас для себе, для мами, на замовлення. Потім в мене бажання трошки так підугасло, і я перестала цим займатися аж до війни.
До хобі Світлану повернуло бажання допомагати Збройним силам України.
У мене мама викладач в агроколеджі, і вона запропонувала, ну, подала мені таку ідею, чи не могла би ти щось зробити на ярмарку. І я якби підхопила цю ідею і саме на благодійну ярмарку зробила декілька таких патріотичних робот. Це були пташки в синьо-жовтих кольорах, сердечка теж в патріотичних таких кольорах. І ось пішло і поїхало. Після ярмарки була також шкільна ярмарка, і якось про мене почали дізнаватися, і вже почали якби люди просити на замовлення робити такі прикраси. Ну і я минулий рік, цілий рік <laughs> працювала і нарахувала близько ста виробів.
Пір'їнка у ніжних блакитно-білих кольорах – найперша брошка, виготовлена руками майстрині.
Звісно, вона не була ідеальною, тому що у мене не було підходящих матеріалів, тому що в, в, при цих прикрасах є свої нюанси. Не кожен бісер підходить. Для того, щоб вона була витончена, щоб вона акуратно виглядала, потрібно матеріали, яких у нас, на жаль, при Прилуках немає. Тому моя перша брошка, вона була така досить простуватою, але все ж таки вона мені подобалася. Я вважаю, що мені ще далеко до тих майстрів, які прям живуть цим, які заробляють цим на життя. У мене це хобі, і я не, не прагну до того ідеалу, тому що я розумію, що це потрібно дуже багато часу пожертвувати чимось іншим. Наразі я цих можливостей не маю, тому що в мене є інші соціальні ролі. Я мама, я юрист і я дружина, тому мені хочеться і трошки ж для себе <laughs> залишати часу.
Сьогодні Світлана має чималий досвід у створенні краси з бісеру. Брошки ручної роботи ексклюзивні, адже кожен виріб виготовляють індивідуально.
Кожного разу вона буде різна, не буває так, що в мене всі там однакові вийшли. Чимось вона буде відрізнятися від попередньої, навіть якщо вони, ну, по суті, однакового дизайну. Звісно, хвилювання завжди є, особливо коли я, я не люблю обіцяти там на конкретну дату, тому що зазвичай є купа справ і я боюся не вспівати. Тому я попереджаю, що буду робити довго, якщо це підходить, то тоді я вже беруся. Переживаю завжди в будь-якому разі, тому що не хочеться, щоб людина розчарувалася, а щоб вона отримала насолоду і все ж таки носила цю прикрасу.
Брошками, виготовленими майстриною, себе прикрашають здебільшого прилучанки, але були замовлення, що надсилали і за кордон.
Це була в патріотичних кольорах рибка, сердечко і пташка.
Процес виготовлення брошок чимось схожий на медитацію, усміхається майстриня.
Тому що мені це приносить задоволення. Як-не-як, це своєрідна медитація, коли я сиджу наодинці зі своїми думками, коли я ту бісериночку акуратненько пришиваю. Ну, подобається. Ти відпочиваєш так трошки головою, розумом і тілом.
Для улюбленого хобі Світлана не завжди знаходить достатньо часу, але маленькими кроками впевнено рухається до створення чергового шедевру.
Це, в принципі, проста робота, вона не потребує багато часу, не потребує багато часу майстрам, які цим живуть. Для мене це ж все ж таки трошки займе часу, тому що я ніколи не маю там змоги дві-три години просидіти. Зазвичай у мене там зазор двадцять хвилин, і я, поки там дитина чи спить, чи грається, я можу приділити двадцять хвилин свого часу. Раніше, поки в мене Любчик був досить маленький, коли він багато ще спав, то я могла, ну, там, декілька годин просидіти, провишивати. Наразі в мене такої розкоші немає.
Мабуть, найголовнішою перевагою кожного виробу, створеного руками невимовно ніжної жінки, це те, що
В них моя душа. Все ж таки вкладаю якісь позитивні, позитивні думки, позитивний настрій, настрой, такий настрой на перемогу. І, я думаю, також ціна, тому що в мене, мені здається, така доступна ціна. Я не заробляю на цьому, тому що все ж таки для мене це, перш за все, хобі. Я досить просто до цього відношуся і вважаю, що потрібно ділитися. Ділитися і своєю посмішкою, своєю любов'ю. Якщо це прикраса людям подобається, то щоб її не носили інші. У мене ось одна, так що я вважаюся не чоботарем без, не без чоботок. У мене ось одна брошечка є, я собі залишила, а всі решту я або продаю, або просто дарую. Я не прив'язана до матеріального світу. Для мене це не настільки важливо, і часто я свої речі роздаю просто так, тому що, ну, це не головне, особливо в теперішній час.